Вітаю вас усіх, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розпочинаємо новий розділ, який називається «Досліджую прикметники» і розпізнаю прикметники. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. І сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники, вчитися їх розпізнавати серед інших частин мови. Познайомимося з українським містом Херсон. До речі, якраз таки, да, Херсон дуже-дуже часто згадується в новинах, і ми слідкуємо за подіями в Херсоні, тому сьогодні про нього більше трошечки і дізнаємося. Давайте з вами подумаємо, які можна слова дібрати до слова свято. Наприклад, що? Свято, що? Різдво, Різдво – це свято. Що? Сім'я, подарунки, що? Куття або хто? Гості. Так? До живих істот, да, до істот ми говоримо слово хто. Це може бути або що, або хто. Якщо я поставлю запитання, яке свято яке? Зимове, рідне, щедрі, веселі, смачна. Тобто ми можемо описати всі різні предмети, да, ставлячи до них такі слова. Що робить? Що робить? Різдво, наприклад, приходить, так, сім'я може зустрічати, подарунки дарують, гості веселі співають, а кутя смачна готується. Тобто, бачите, кожному стовпчику, якщо взяти, та, вони в кожному в окрему, а рядочку можна скласти якесь словосполучення. Різдво зимове приходить, сім'я рідна зустрічає, подарунки щедрі дарують, гості веселі співають, кутя смачна готується. Перед тим, як працювати в зошиті, виконайте, будь ласка, фізхвилинку для очей за бажанням. Згадайте, як ми це робили на попередніх уроках. І зараз запишіть, будь ласка, в своїх зошитах сьогоднішнє число 30 січня, класна робота. Відкривайте підручники на сторінці 92. Вправа номер 1. Якщо у вас немає паперового підручника, то я залишу нижче посилання на електронний підручник. Вправа номер 1. Прочитай текст, визнач, до якої частини мови відносяться виділені слова. Обґрунтуй свою думку. Поставте на паузу і прочитайте цей текст.
Соковиті помідори і солодкі кавуни Херсонщини славляться на всю Україну. Ласкаве херсонське сонце дало цим плодам чудовий смак. В цій вправі, будь ласочка, в цьому тексті пошукайте і знайдіть слова, які характеризують виділені іменники. Запиши утворені сполучення слів за зразком. Запишіть вправа 2 і в стовпчик запишіть ось ці слова, які у вас виділені жирним шрифтом. Бачите, ось синеньким кольором, ви їх в стовпчик так само і записуєте. Помідори, які, кавуни, які, сонце яке, смак який. І пошукайте, да, відповіді на ці питання саме в реченнях цього тексту. Виконайте цю вправу письмово і поставте на паузу, і потім повернетеся. Давайте проведемо дослідження. На які ж питання відповідають слова, що характеризують іменники? Оці слова, на які ж вони відповідають? Який, які, яке, якщо яка, так, можна поставити. А що вони називають? Вони називають ознаку предмета, тобто ми щось описуємо, так? І давайте пригадаємо, як називаються такі слова, які описують. Частина мови, яка називає ознаки предметів і відповідає на питання який, яка, яке, які, називається прикметником. Наприклад, добрий, біла. Це правило вам потрібно буде прочитати декілька разів, не менше трьох, і запам'ятати. Переходимо з вами до вправи третьої. Прочитайте, будь ласка, текст і далі, після того, як ви прочитаєте, ми зробимо письмову роботу. Ставте відео на паузу і читайте текст. Чи може місто бути півостровом? А чи може півострів заховатися в назві міста? Виявляється, може, якщо це місто Херсон. Його назва походить від давньогрецького слова «херсонес». У перекладі українською мовою воно означає півострів. Ось так Херсон заховав у своїй назві півострів. І стосовно письмового завдання, так, вам потрібно буде виписати в колоночку, тобто так, в стовпчик, виділені слова, ось вони у вас знову синім кольором виділені, так, ви їх виписуєте ось за зразочком, і до них добираєте прикметники і записуєте поруч слово, питання і прикметник. Який, яка, яке. Тут уже вам треба подумати і свої слова записати. Не з тексту, а вже просто підібрати, які можна сюди застосувати. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Після того, як ви справилися із вправою 3 на сторінці 92, виконайте, будь ласочка, фізхвилинку. Виберіть будь-яку за бажанням. Наступна вправа – це 4-5. Вони дуже пов'язані, тому вони у вас стоять, бачите, 4-5. Що нам тут треба зробити? Прочитай, що дізнався про Херсон Щебетунчик. Поясни, як розумієш ти слово катакомби. Перевір себе за словником. Давайте з вами прочитаємо. Можете разом зі мною прочитати, що ми дізнаємося, що Щебетунчик дізнається про Херсон. Під Херсоном є підземні катакомби. Мало відомо, що ховають у собі ці темні та сирі тунелі. Існує легенда, що там є піратське сховище. Діти, слово сирі, да, сирий. Сирий – це дуже вологий, да, як пліснява починає рости, коли дуже-дуже багато вологості, знаєте, так от на болотах, там, знаєте, сиро дуже, кажуть, ой, у нас в квартирі дуже сиро. Сиро – це коли дуже випаровується рідина і стає у повітрі багато води. І потім вже навіть і пліснява може з'являтися. Зверніть увагу, що таке катакомби, словникова робота. Оце слово катакомби випишіть собі в зошит, а посередині напишіть словничок. Словничок, як ми завжди робимо, да, з вами? Катакомби – це підземні ходи, лабіринт. Поставте відео на паузу і запишіть оце словникове слово. У вправі п'ятій вам буде потрібно прочитати, що треба зробити. Спиши текст про катакомби. Підкресли прикметники хвилястою лінією. Ви читаєте ось цей текст, так, і ще разочок, перечитуєте. Далі записуєте його собі в зошит і, знаходячи прикметники, тут у вас буде, да, підказочка, вони виражені у вас іншим кольором, підкреслюєте хвилястою лінією. Дітки, хвильку робіть дуже таку, знаєте, ніжну, маленьку, невелику таку довгу, знаєте, як тут цунамі, а маленьку таку хвилясту лінію. Ми вже робили таке. Прикметники взагалі в текстах, взагалі в роботах, вони підкреслюються хвилястою лінією. Тобто ось так взяли хвилечку, да, малесеньку, охайно, і підкреслили. Поставте відео на паузу і спишіть цей текст і підкресліть хвилястою лінією ці слова.
Далі, можна не записувати слово вправа 6, не витрачайте зря наш час. До виділених у тексті слів про катакомби ми доберемо антоніми. По-перше, антоніми – це протилежні за значенням слова. Наприклад, чорне-біле, теплий – холодний, високий – низький, да? Там, наприклад, холодний – гарячий. Ви візьміть, будь ласка, не всі слова, а візьміть тільки декілька. Темні тунелі, протилежне. Темні, світлі тунелі. Сирі тунелі – це там, де сиро, а там, де сухо, будуть сухі тунелі. І отак от парами слів ви запишіть їх. Теж поставте відео на паузу і виконайте письмову роботу. У вправі сьомій вам потрібно тільки прочитати те, що дізналася родзинка про Херсон, і доповнити розповідь прикметниками з довідки. Не треба робити його письмово, у нас уроки з вами трошечки коротші. Ви просто можете перечитати слово в довідці, бачите, довідка. Чудовий, великий, морський, різні, стара, італійська, грецька, турецька, татарська. Це про мову йде річ. Перечитайте. Спочатку поставте відео на паузу, спробуйте самі трошечки так подумати, як це у вас вийде, який текст. Поставте на паузу. А потім ви можете перевірити з наступним слайдиком, да, ви можете перевірити, які слова ви вставляли. Херсон – це великий морський порт. З давніх давен чудове місто приваблювало людей з різних країн, тому тут дотепер у старій частині міста чути італійську, грецьку, турецьку і татарську мови. Якщо ви справилися, чудово, молодці. Отже, ми з вами сьогодні дізналися, познайомилися, да, що таке, згадали, що таке прикметник. Він відповідає на питання який, яка, яке. Він нам дуже потрібен в реченнях для того, щоб описувати, так, надавати якісь ознаки предмету, щоб ви не писали, наприклад, в розповіді «настала зима». Да? А до слова «зима» можна підібрати дуже багато різних красивих описів, слів описів. Оце і буде прикметник. Прикметник служить нам для того, щоб ми могли збагатити нашу мову, зробити її яскравішою, зробити її красивішою і описати предмет, щоб людина могла уявити собі цей предмет. Не просто назвати, так, а ще людина могла собі його уявити, який він є на самому ділі.
Дивіться, на цьому ми з вами завершимо наш урок, і додому вам буде ось таке завдання. Це буде вправа 10 на сторінці 93. Випиши з підручника для читання, тобто ви берете підручник з читання свій, і в будь-якому, в казці, хочете про дерев'яних чоловічків, я знаю, що вам сподобалась ця казка, випишіть три речення з прикметниками, тобто пошукайте, де у вас є слова-описи. І ці прикметнички хвилястою лінією ви підкреслюєте. Ось у вас підручничок, і з нього ось ви зробите ось так. Поставите на паузу відео, запишете домашня робота, число домашня робота, вправа 10, і під 1, 2, 3, три речення виписуєте, підкреслюєте прикметники хвилястою лінією. Дякую за те, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. Бувайте!